Доброго дня, мої хороші, мої улюблені українці. Коли ви проживаєте за кордоном, скажіть мені, що може бути найкраще? Ну що, угадаєте? Не угадаєте, це українська їжа. Нікуди, дивіться, без українського сала. Ну нікуди, просто нікуди. Правда, мої дорогенькі? Дивіться. Не можу стриматися, бо завтра вранці буду відробляти. Дивіться, що мені привезли мої підписники. Дивіться оцю ковбаску. Вам щось нагадує, коли ви живете за кордоном? Дивіться ашинку. Подивіться. І мені навіть привезли український домашній хлібчик. Я його просто вже щипаю. Це для мене, знаєте що? Це для мене як торт. Так як я не їм хліба взагалі, ну мушу попробувати. Я його нюхала, і мені текли сльози. Ось. За такий хлібчик стоять наші хлопці. За ось такий хлібчик. Тому що, боже, дивіться, дивіться, який рідненький, який він золотенький цей хлібчик, бачите? Ось, це наше. А я хочу передати часточку всім, хто за кордоном. І скажу, якби пані Марина не мала ось таких чудових підписників, то ніхто би таке чудо і не приніс. І ще одне чудо – це насіння українське. В Туреччині є багато насіння, а вони і близько не такі. Подивіться, вони для мене як теж, подивіться, вони маленькі, але такі хороші. Але такі їх можна, я б їх зараз рахувала поштучно. Боже, які вони рідні. І знаєте, що ще скажу? І син передав моїм підписникам ще теж посилочку. Я знову отримала конопляне насіння. Я знову отримала собі лисичку. Без неї я не можу. І десь є ще, не бачу, десь пачечку ляного, не ляного, а конопляної олії. Теж є. І вже лисичка. Ой, я вам скажу, скільки я тут не шукаю аналогу нашому конопляному насінню я не можу знайти. Бачила ляне.
насіння. І лляне насіння, воно тут набагато дорожче, чим у нас в Україні. Воно дешевше, чим конопляне. І я скажу, напевно, треба мені почати розказувати знову про користь конопляної продукції, конопляного насіння, про користь конопляної олії, про користь льону і про користь коноплі. Ці стереотипи, що це наркотик, давно треба викинути, тому що це чудо у нас, от яке треба берегти і яке є тільки в Україні. Туреччина, аграрна країна, є всього, а конопляної продукції немає, мої хороші. І це надзвичайно корисне, скільки не пробувала щось турецьке замінити, наш генотип, наш український гени, вони хочуть оцього. Це є наш продукт. І оце, це є наш продукт, це є наше. Оцей наш хліб, це є наше. Ну скажіть, що це так. Це так, і ми зараз це повинні оцінити. І ось з Різдвом ось так приїхали підписники і привітали. Ну просто сльози навертаються. Хочу подякувати і сказати вам, мої хороші, що я надзвичайно щаслива людина, що я маю таких щирих українців. А вам скажу, мої дорогенькі, що як ти обходишся з людьми, так вони обходяться з тобою. Завтра йду за мандаринами, бо зараз сезон авокадо. Подивлюся, що є на сезон, і їм по ящичку зберу, бо вони машиною, і їм зберу посилочку туди, що у них немає. Ну, це дуже класно. Це дуже класно мати багато отаких щирих, гарних, нескорених. Ми реально нація нескорених. Ну, просто реально. Мої дорогенькі, я вас люблю і обожнюю. Ви мої підписники, ви найкращі. Це дійсно секта <laughs> розумних, успішних, нескорених, трудолюбивих, прекрасних людей. І ці люди повинні жити найкраще. Ми цього заслужили. Папа, мої хороші, обов'язково підпишіться. Я хочу подякувати всім, всім, всім моїм підписникам.
Всім, хто просто дивиться мене, хто просто лайкає, хто просто підписується, хто пише коментарі чудові, прекрасні. Я вдячна всім, всім, всім за то. І не має значення, чи даруєте подарунки, чи не даруєте подарунки. Я теж люблю дарувати подарунки. І постійно це роблю, мої хороші. Я вас люблю. Ви не перевершені. Ми дійсно переможемо. Тільки ось такою нацією крепкою, відкритою і щирою. Ой. Щасливого нам Різдва, перемоги якнайшвидше. Весна має прийти з перемогою. Нічого не хочу чути. Хочу на весну перемогу. Все.